В Криму до 16-го, під 16-го, після 16-го продовжує перебувати. В складі нашої групи були представники практично всієї України, громадські активісти, правозахисники, практично всі майданівці. Там працювали і працюють групи, от група Кості Ревуцького, і вони продовжують працювати. І я звертаюся до всіх громадян України, які не були в Криму і не виїхали з Криму, і не є в Криму. Ви повинні розуміти, що ви говорите з реальними героями. І ставите запитання, які кожен з вас би мав ставити до органів влади, різних органів влади, ви би мали ставити до органів влади, а не до діячів, які ризикували своїм життям і робили те, що вони могли робити. Коли ми говоримо про загальному моніторинг дотримання прав людини в Криму, особливо після заяви Путіна, телефонному дзвінку Обами, що це відбувалося там відповідно до міжнародного права Інституту ООН, то абсолютно всі наші монітори, всі групи, які там були, визнали, що стосовно ООН ситуація в Криму підлягає тільки конвенції про захоплену територію. Якщо ми можемо говорити про права людини, то тільки в контексті того, що на території півострова Конституцію виконують законопослушні громадяни, військові, громадські діячі, активісти, ті, хто стали заручниками ситуації. Влада до 16-го, 16-го, після 16-го в руках кримінальних угрупувань, зрадників держслужбовців і зелених чоловічків, за якими чітко, якщо говорити про казачество, то, що ми показували, наші монітори розпитували, Анапа, навіть є, вони і голосували, вони тероризували і продовжували тероризувати. На превеликий жаль, це такі реалії, на превеликий жаль, такі реалії життя. Я хочу просто ще раз повторити, що ті, які працюють, працювали і залишаються працювати в Криму, громадські лідери, активісти, правозахисники – це реальні герої нашої країни і нашого часу. Крім того, я не буду нічого говорити про бездіяльність органів влади. Саша абсолютно, ну, практично по пунктах, там лише можна ще додати. Можна тільки додати, що ще це не робиться, це не робиться, це не робиться. Я ще хочу сказати про іншу структуру. Позиція в Криму показала, що Україна зараз має ставити питання про ліквідацію всіх політичних партій як інституцій.
Бо одні представники регіональних відділень брали участь в голосуваннях і в організації так званого референдуму. До цього часу жодної реакції Мін'юсту немає. Другий момент. Ті політичні структури, які теж зареєстровані і мають кримські відділення, нічого не робили. За винятком по удару, я мушу, оце то, що бачили і сказали. Монітори не бачили агіток. Це то, чим би мали займатися політичні структури, не державні. Державні просвистіли практично все, що могли. Практично на всіх рівнях. Навіть не забезпечуючи безпеку своїх представників. Тому що коли б'ють провідників, коли провідників відправляють, невідомо як вони повернуться, знаючи ситуацію, то Мінтранспорт теж має розуміти, що він робить. Якщо головдержслужба все-таки лобіює фінансування коштів державним службовцям на рівні райадміністрацій, райадміністрацій, голів, заступників, начальників управлінь, коли вони не виконують присягу держслужбовця і організовують шабаш незрозуміло що, то треба запитувати головдержслужбу. Мені здається, його очолює зараз Соболєв, правильно? Ну, тобто ми повинні запитувати тих, хто не виконує українських законів зараз в Україні. А стосовно Криму, сьогодні наші експерти на прес-конференції в УНІАНі висловили, ну, речі, які насправді ми розуміли, що це проблема, але єдиною інституцією, через яку можна щось робити і впливати, зокрема на заручників і на рятування якоїсь ситуації людей, є правозахисники Російської Федерації. Все. Це єдина легальна інституція, яка може теоретично вплинути на ситуацію. Ми живемо в стані, реально, ми мусимо сказати, що ми живемо реально в ситуації, коли територію захопили. І це один момент. І другий дуже невтішний, що ця ситуація безвладдя, чи ситуація влади банди і кримінальних авторитетів може спонукати найближчим часом до зростання ескалації на етнічному, на релігійному і на майновому рівні. І в яких пропорціях це буде виглядати, сказати зараз важко.
І останнє. Я хочу подякувати знову ж таки і всім організаторам, і персонально Саші Дворецькій, і персонально Кості Рюцьку, і персонально кожному присутніх моніторів, всіх, хто їздили, ну, справді за величезну роботу, яку вони роблять. Якщо б вони керували країною, то та країна точно була би краще. І зараз продовжується набір волонтерів не лише на роботі в Криму, але й на схід, і на південь. Є інформація і бажаючі, ну, будемо вчити, готувати. Якщо не рятує держава, мусимо рятуватися самі. Я вам ще раз дякую. Ну, і хочу просто ще нагадати за Олену Куценко, яка залишилася на окупованій території, організаторку фестивалю Docudays в Автономній Республіці Крим. Вона з нами. Я вам дякую.